Вас поб'ють. Я вас... Ну, не можу.
Бути чи не бути добровольцям офіційними воїнами АТО? Сьогодні, першого червня, депутати Київської міської державної адміністрації вирішували це питання. Прямо під стінами будівлі зібралося багато українців. Це представники громадських організацій, колишні атошники, нинішні атошники та просто небайдужі українці. Прямо під час голосування до зали КМДА увірвалися представники громадських організацій та вимагали від мера Києва Віталія Кличка, аби він не заважав голосування за це питання. Звісно, не обійшлося і без сутичок, у яких брав участь сам мер Києва Віталій Кличко.
Наш закон, наші традиції.
З самого ранку під стінами Київської міської державної адміністрації зібралися мітингуючі. Вони вимагають одного – добровольці мають бути офіційними воїнами АТО.
Ну, ніби сьогодні Київрада має прийняти рішення за визнання добровольців на місцевому рівні, учасникам антитерористичної операції. Сподіваюсь, вони це зроблять, але щоб якби вони не сумнівалися, що це робити треба, я так тут зібрались от колишні добровольці, націоналісти, громадяни міста.
А що вони будуть робити, якщо не приймуть цей закон?
Ну, подивимось, по-різному ж буває в Києві. Буває, вікна б'ють, буває, просто розходяться, буває, блокують щось там. Подивимось.
По-перше, пленарне засідання починається з ну дуже великим затриманням. По-друге, депутати не виявляють великого бажання голосувати за соціально важливі теми.
Друзі, ну шкода, що ви не підтримуєте рішення, бо, бо недобросовісні забудовники не збудували за роки незалежності понад сорок шкіл і дитсадочків. І якщо ми їм це будемо прощати, то наші діти не будуть мати куди ходити.
Коли депутати все ж почали обговорення нагального питання, мер Києва Віталій Кличко запропонував не приймати рішення одразу, а залишити час на правки.
Ні у кого нема сумніву, що це питання дуже важливе, і це питання ми піднімемо, і це питання ми вирішимо. Але е, це питання, на мою думку, повинно бути сто відсотків підготовлено. Якщо є зауваження, нам потрібно врахувати ці зауваження. І впевнений в тому, що в наступному засіданні це питання буде одним із найперших.
Це і стало причиною бурхливого невдоволення представників ГО та воїнів АТО.
Віталій Володимирович, мені зараз соромно за вашу люди. Зараз стоять люди, десятки тисяч.
Вам не соромно, четвертий рік, четвертий рік ми не можемо визнати добровольців учасниками бойових дій.
Вони увірвалися до зали засідань, заблокували двері та висунули свої умови.
Вас захищають сьогодні! Вас захищають четвертий рік! Скільки можна це терпіти?
Щоб не було цих емоцій.
Віталій, скільки?
Чому не можна? Я прошу, прошу кожного з вас, не розглядайте нас як ворогів. Ми допомагаємо, але хочемо зробити це максимально ефективно. Я даю своє чоловіче слово зараз.
Добровольці.
Але якщо довіра є, будь ласка, якщо довіра є, але нам зараз потрібно всім зібратись, приймати е, зауваження, які для того, щоб це рішення зараз, сьогодні, сьогодні вже вийшло.
Щоб закон працював. Розумієте, щоб він працював. Чотири роки варіантів немає нічого, ні гарантій, ні медиці...
Так, і, і нам також, і нам також це потрібно.
ні, ніхто не каже навіть про землю.
Звісно, не обійшлося без сутичок із правоохоронними органами.
Ніякого фізичного протистояння.
Чому ми сюди вийшли? Депутатів не пускали сюди в кулуари, це абсурд. Назаренка не пускали.
От дивіться, ну
Скажіть нам.
Так, хлопці, у мене, у мене, у мене прохання. Емоції прибрали. Ми прийшли не драти сюди, а вирішувати питання. Не битись, а вирішувати питання. Будь ласка.
Віталій Кличко все ж таки зміг домовитися з представниками воїнів АТО.
Так, я прошу вас. Я розумію, що багато є бажань. Ніякого конфлікту немає. Ми всі питання повинні вирішити. З емоцій за круглим столом.
Спільним рішенням стало повторне голосування, під час якого депутати майже одноголосно підтримали надання статусу воїнів АТО добровольцям.
сім проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Ще раз, ще раз хочу, ще раз хочу звернутися до кожного з депутатів. Прошу вас. Е, у нас, якщо хтось хоче потренуватись, показати свою силу чи агресивність, це не, не те місце, там, де нам потрібно цим займатися. Нас делегували рішати проблеми, яких, на жаль, дуже багато в нашому місті, і вирішувати їх швидко і в конструктивному руслі, ні в якому разі не фізичному протистоянні.
Лариса Зубенко, Василь Бортнічук, КНК Медіа.